Так, без двадцяти дванадцять рухаємося між Драбовом і Драбово-Барятинськом. В сторону Митлашівки, додому, до рідної хати. І опять же, бачите, про те, що я говорив. Ходить ця людинка, нікому не нужна серед ночі. І те, що я говорив, ну, все ж таки, хтось його або вб'є і сяде за грати. За що? Ну, це нормально? Ніч на дворі, вже комендантська година. А, будь ласка, а наша влада не хоче допомогти? Може, людину в санаторій відправити? Ну, ніч на дворі. Він- Те, що ви його накололи, це нічого не означає. Це нормально? Світлана Іванівна, звертаюсь до вас, до старости села, де він зафіксований чи записаний як громадянин України. Будь ласка, прийміть якісь міри, щоб я не переживав у дванадцять ночі без двадцяти дванадцять. І їхати, що хтось вийде із кущів. Собака, он як злий, як собака. Ну, бачите ситуацію і все. А ви е, хліб печете ночами, а люди бродять тут а, і співаєте, ну, не весело. Так що всім спокійної ночі, цілую, люблю, ваш Олександр Андрійович на місці.